Всім привіт! Коротенько про сидерати в цьому році. Після пшениці, це такі найгірші поля, дали десь дві-дві з половиною тонни пшениці озимої. тридцятого липня посіяв сидерати шість кілограмів на гектар і додав ще два кілограми дайкону. В шести кілограмах дванадцять культур. Не всі зійшли. І зразу, і потім не всі зійшли. Десять тільки вісім нарахував. Мороз вбив кукурудзу. У вересні мороз був, кукурудзу вбив і гречку. Тому їх не видно зараз, тільки залишки. І найкраще себе почуває дайкон, редька. Ну і, мабуть, все. Присутній ще горох, овес, де-не-де ріпачок зійшов. От. Що приємно, бобові культури, горох, вика сформували бульбочки бактерій і фіксують азот до сих пір. Не може не радувати. Так, це горох, а ось вика. Так, фокус. Ось так. Ну і оце саме яскравий представник дайкон. А, ще ось фацелія. Росте льон, буває, попадається. Якби щороку вдавались такі сидерати, ми горя б не знали. А так по плану кукурудза на наступний рік, прямий посів. Я гліфосатити не буду ці сидерати. Буде менше добрив мінеральних і покрив, що дасть змогу на цих піщаних ґрунтах зберегти вологу. Ну, це план такий, а там далі побачимо. Бути чесними, то перед цим я показував найкращу ділянку. Ось одна з гірших. Хоча і сіялись тут раніше під дощ. Але дощ такий сильний пройшов, що замулив рядки і не дав змогу взійти покривним. Вони, ті, що взійшли, дуже тяжко себе почувають. Тому я тут спробував ще підсіяти з тиждень тому зимуючий горох. Для того, щоб він вегетував і фіксував азот ще зимою, весною. Бо по-нормальному в нашому регіоні сіяти кукурудзу це десь під травень. До того часу ще можна хорошу вегетативну масу набрати. Так, подивимося всходи.
Ну, як завжди, на камеру не знайдеш. Але ми постараємося. Ось, здається, є. Це мілко був дуже. Хоча сіяв я десь на п'ять. Зимуючий горох, будемо спостерігати.